Лови! Даня, просим, ще верни йому.
Ближче забрати!
Оля, йде обіграти, Оля!
Мішай сам!
Дуже довго. Відіграйся і відкрийся. Лови! Хорош! Ножкою! Оля, підключаємося, Оля.
Міша, підходь!
Хорош! Тимур, дальня.
Кайка! Снайпер, набирай!
Хорош, наш мяч.
Що, ти можеш пробігти?
Оля, ширина. Смена готується, виходить. На нашому смена буде. Все. Смена! Смена! Дуже тяжко граємо. Дуже тяжко ми граємо. Ми ходимо, уставши, далі ні разу м'яча не торкнувся. Да чи ні? Бий!
Да!
Хорош! Здорово! Даня, підніми гетри, Даня.
Я почула, почула.
Підніми гетри, Даня.
Даня, гетри підніми.
Рада, що мене добавили.
Ротик, сховайся, сховайтеся.
Так, яка хвилина? Четверта.
Нижче, Даня! Спокій! Ширина! Меняй фланг. Ткачук, меняй быстріше фланг. Не назад! Та все назад грай, вперед рухай. О, дай пас! Дай ему!
Ну на піджоп, ні.
Сам с собой Захарчик мотает. Захарчик, включаемся, Захар!
А?
Міша, уводь на дальню!
Раз.
Ще на дальню забігає!
Зараз скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Даня! Даня!
Коля, с этим шість.
Кидай, кидай, Даня! Беги, Дань! Бей ты сразу! Да сразу, Даня!
Блін, краще б ми там би забили.
Стой, Владик, стой! Играть!
Такі великі вратарі.
Ну що, давай просто. Дальше ті мене тут мене
Нічого страшного. Да, все буде добре.
Куди?
Владик, рухайся з м'ячем вперед! Влад, ні одного разу вперед не пішов. Лицем до гравця.
<laughs> Пишуть, щоб ви не кричали.
Ага.
Бо в мене вже 17 переглядів. Ну, 17 глядачів дивиться.
Руки, реф.
Випадкове влучання в руку навісної вигоди має взяття, взяття воріт, вільний удар.
Наш м'яч.
Вільний удар.
Даня! Готується сміна.
Поїхали.
Тільки не спать, я прошу вас. Активніше, Саш. Дань, Дань, активність, активно, Дань. Що там з Владиком опять? Піднімай голову. Оп, наш мяч. Жовтий. Смена! Ставь мяч, уходит. Смена! Владик, всі рухи в тебе йдуть назад. У тебе перед тобою простір.
Боже, ну
Оля, помогай, Оля, дальню. Перед тобою є простір, прокидай м'яч, біги далі, віддавай дальню. А ти що робиш? Зупиняєш м'яч, даєш пас назад. Наш.
Ну, вон там. Ну, давай, давай, давай.
Туди. Спокій! Назад, Оля в центр. Оля в центр. Не дать вдарить. Оля з гравцем. Вставай, Дань. Хорош, Оля. Умница, Оля. Хорош, не спіши. Іди пішочком. Бойко. Оля, підбирай. Оля, ти, Оля, перед ним быстріше. Блокуй центр, від центру. Бойка, не стоять, не дивися. Бойка. Бойка. Не дай йому просто бити. Оля гравець. Не дає бити. Ну як так? Саш! Ну от такий шкет, блін, розворачується і б'є просто ворота. Нікіт, будь уважніший, Нікіт. Оля, розтягуй ширину, Оля. Бороться, Данька, бороться, не уступай борьбу. Нікіт, у тебе є руки. Кидай, Бойка, біги, Оля.
Хорош, Сань. Оля, нижче. Стой, Оль, твій. Не кидайся. Стой! Бойко зліва! Даня ззаді, Дань! Можна бити! Вратарь. Оля є! Оля, бистріше! Розвертайся, Бойка, дай в лінію. Це не Бойка, це Попков. Оля, піднімайся.
Где твоя кепка?
Нікіт, крикни я і спіймай мене в руку. Оля, спина. Оля, або біжиш, або не біжиш. Нижче. Нижче. Хорош. Хорош. Та нема 5, реф, нема, там 2 метри.
Юрій Федорович, у жовтих друга чи третя гра?
Щось мені здається, що це друга у них гра. У вас скільки було ігор?
Оля, ширше.
Води попій, що ти кажеш?
Ширше і нижче. А тепер заходь.
Нема води? То попій візьми.
Іди, подавай, Оль. Даня, вдарь по воротам. Дань, Дань, іди вдарь по воротам, Саня, страхуй. Даня! Оля тобі накат. О, Дань! Стань по лінії. Не спіши, Оль, 5 метрів. Даня, по лінії! Даня, лінія!
Так що там було?
Смена стоїть.
Так. Фол буде.
Смена! Смена, Рем!
Так.
Все добре, а виключився. Один момент виключився. Один. І гол. Як і за школу. Відіграв матч. Супер. Один раз виключився, гол. Один раз виключився, гол. Не викидайтеся, хлопці, не кидайтеся.
А де лікар?
Не кидайся! Не кидайся, помогай!
А ви лікар?
Там лікар.
Грай, грай.
Ой,
На той майданчик іди.
Давай просинайся! Спокійно не спи! Матвій, гравець! Дай, Владик, гравець! Ти, Даня! Владик! Владик! Що ти там робиш? Де гравець? Бо вийшло на 3 хвилини! Ти треба відпахати!
Грай.
Владик, нижче, Владик!
Грай.
Що ти сюди біжиш, Влад?
Ну давай, да. Можна.
Даня! Вийшли з поля. Дай пас! Даня є. Матвій, Матвій, ти сильно б'єш м'яч.
Ой.
Зроби черпака. Даня, ти, дай, ти. Не кидайся, від центру. Працюй, Захарчик, працює.
Не можна назад!
Назад, Владик, назад, центр.
Да!
Я балдею, блядь. Смена, блядь, давай. Оставь цю ногу, оставь ногу, то він
Який?
Соболевский, ты вообще счет меня?
зараз собі впаде. Іди давай, він термінатор. Ти вийшли постояти чи що, блін, я не розумію, хлопці. Владик, ти вийшов стояти, біжиш спиною вперед, блін, і б'єш по своїх воротах. Я не розумію вас, куди ви виходите, що ви виходите, який футбол вам треба?
Не знімай.
Дома на дивані загорати треба.
Лев, а що ти там все?
Та ми, я ж тобі не сказав.
Тільки розказують, мене не беруть, я мало граю.
Я ж тобі сказав, давай мені вже. Ти казав ні.
Ось вам дають грати. Ідіть грайте, блін, ну не сидіть на лавочці. І там, і тут одинаково. Реф! Алло, блін!
Ну що?
Та ззаді винеси, чувака!
Залізно було.
А як, чому він впав? Ну скажи, чому він впав?
Понятно, що вони там зустрілися між собою. Він зіграв чисто в м'яч.
А хто грав?
Саме ідеальний пас.
Хто грав чисто м'яч? Він б'є по ворота, той б'є ззаді.
Чисто зіграв м'яч.
Як він може зіграти м'яч? Він м'яча не бачить.
Сань.
Реф, він м'яча не бачить, реф.
Аут жовті! Жовті аут!
Нижче Войціцький.
Обалдеть.
Оставляй, закидай. Беги в центр, ось.
Ну!
Ну тут точно флаг.
Бойко издевается.
Яка йому по нозі дав, яка опорна нога поїхала?
То же самое тут. То же самое тут зараз. Саш, рух зробіть! Бойка, зробіть рух якийсь! Стало на один одного дивляться, що буде зараз?
Абсолютно, да.
Стой, Оля! Пас!
Це що аж за забором стоїть.
Пас!
Войціцький, з ким ти стоїш, Войціцький?
Забери, Ваня, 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 світи.
Ширше, Оля!
А там з ким?
Оль, ширше! Іди до... Оля, ширше, йди до воріт! Дай! Тут розіграйте! Не бий так! Будь-яку треба вигравати, блін, хоч одну ігру виграти. А ви просираєте. Що з Соколом теж, блін, якийсь островок. Я дивись, опять жовта.
Та ну як тут?
Як тут можна м'яч проходити на полі? А це концентрація, хлопці, де? Ви зіграли 2 секунди, а потім закрилися.
Саня, блін.
А чого він не пас не віддав зараз?
Ну,
Куди біжить зараз? Да, всю команду біжить. Це стиль Саші. І він буде грати постійно на заміні, поки він не вчиться, ось в таких ситуаціях підключився, віддав пас. І буде завжди сидіти на заміні.
Біжи, Андрюх!
Жовті, малий аут.
Оля, нам наш м'яч.
Я ходжу, вас заставляю грати.
Виходимо, будь ласка. 16 номер назад.
Малинові 18.
Замена! Сідаємо повністю!
Смена готова?
Рахуйте, реф! М'яч на лінії, що не рахуєте?
Так, не всі виходять. Виходить Захар. Владик не готовий, Владик сідає. Троєчка виходить. Владик вийшов постояти.
Дай дальше, дай!
Да.
Нічого, нічого, нічого!
Смена! Ти виходиш, ти залишаєшся далі. Дай, справа, дай, справа.
Голованюк нижче. Достань, Богдан!
У меня тут телефон упал, бахнул.
Тихо, можна витворити давай?
Богдан, воротар!
Тяжко, сука, одновременно все робити.
Богдан! Ну ти стовпчик!
Де Саш? Саш, ти будеш сидіти на заміні до тих пор, поки не навчишся віддавати паси. Забрав м'яч, підключився, все здорово, все.
Що ми, кажу, швидше йдемо, бо кажу, будемо в черзі стояти, бо ж всі народ весь іде, обігнали.
Віддай пас, Бойка забиває. Ні, ти побіг на аут. Ось ти завжди будеш сидіти на лавці запасних.
Що хоч?
Поки не навчишся це робити.
Льодик хотів, а потім ще й воду хотів.
Це перше. І по-друге, концентрація.
Льодика вже все розкупили.
М'яч під ногами.
Треба було йому воду дати.
Тож 30 гривень, 30 гривень півторашка води.
Ти виключаєшся, ти наблюдаєш. Розумієш?
Ні, я маю в виду, ось гроші дати треба.
А треба грати.
А ну, ми купили по скидці там воду.
Який счет?
Владик, будеш грати?
2-1,
2-1
Що це
Хмельник
рахунок.
означає це? Просто у болгар це кажуть, це ні.
Хмельник, роже.
Хмільник, ДЮСШ, рожеві виграють.
Не буде. Даня, дай.
Знову в нас, да?
Да, не ти, дай.
Абаус. Дивись,
Попов, дай. На замену.
Ні, Люся, пробив раз.
Даня, давай!
Да, Даня на замену, дай.
Ой.
Я вже кричу, що ти не слышиш.
Так, що це там?
Вийшов рукою зіграти.
Да, постав сюди свою.
20.
Він просто стоїть під тобою. Він тебе там за руки не дергає, не толкає.
Рахунок 2-1 на користь Хмільника.
Кидай! Беги, дай! І бий! Хорош, Никита, хорош, кинув здорово.
3-1, 2-1, да?
І відкрийся в лінію, Владик, віддаєш по лінії сразу. І чужому, і чужому.
Іграй, вас я бачу. Я бачу. Іграй, я бачу, іграй.
Перший раз я бачу Владика. Перший раз я бачу Владика.
Гол і підкладений один 88 номер забив.
А Даня, де жовтий? От Владик перший раз за весь, вообще, за все життя, наверное, побачив, що він тут старався, подався, але він був чужий, він той гол забив.
Які що? А вони виїхали.
Владик Турецький. Перший раз за всю історію.
Богдан перший можна!
Руки. Іди в ворота. Даня, іди зайди в ворота. Захар є, быстрее.
Є.
Поздно. Ви туди по центру. Захар до воріт.
За! За! За!
А Мироша просто. А, він
Кутовий удар, я спокійно.
Заміна повністю!
Боже мой. Вони вас взагалі не сильніші. У вас отут, ось тут. Все.
Грай.
Просто налякалися, як в туалеті, так сіли на унітаз і сиділи. Даня зіграв тільки на одній зміні. Бачиш? До цього ти з м'ячем не грав. Чому? Ховався. І ти тримаєш зміну. Я ругаю вас не тут, коли ви помиляєтесь. Я ругаюсь то, що коли ви не робите, нічого не робите.
Що ви нажали?
Я хочу, щоб ви йшли, обігали, щоб ви грали. Розумієш? Грали. А не стояли, я кричу на вас, щоб ви бігали. Ну як так? Іди.
Ну?
Візьми на себе ігру, Данька, і заб'єш гол.
Ви сильно слухаєте?
Ні, ну слухай. Ну, не всі
Смена! Ай, грай! Смена! Даня, оказывается, умеешь, да? Ну? А якщо б Владик не спав би ось тут, в цьому ж моменті, якщо б Владик не спав би, а що б він зробив? Ні! Чуть пас дав, ти біг з м'ячем. Що должен був Владик робити, Влад? Який відкриться? Що зробити? Да! Просто бігти! Вратар відбиває, ти забиваєш. Можна таке зробити? А що Владик робив?
Чекай, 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 бо котиться ця штука.
Наблюдав, як він класно розвертається, б'є, да? Не можна наблюдати, треба грати. Постійно одне те ж кажу. Включаємо цього наблюдателя, ну як ви можете виграти?
Не бейте сюда мячом.
Оля, спина!
Ну прям, добре, в цю сторону не бийте.
Що знову?
Неважливо, твій, не твій. Вони неправильно перестроїлись.
33.
Какой?
33.
33.
Ідеш, тому що ти перша, ти ближче.
25. О,
Вони осторожно під нього влітають.
Пошли, давай, Сашка, давай. Бойко, попих вперед. Оля, ти тут ззаді вратаря охраняєш. Що ти робиш, Саш? О, Реф.
Не було порушення.
Спина!
Реф, ви що сьогодні наоборот, я розумію, що жарко вже.
Подиви.
Там фола не було, видали, тут фол явний, блін.
ну,
Пошли подякували.
кажу, що поле по-своєму идет час.
Так, рахунок 4-1 на користь ДЮСШ Хмільник.
1, 4.
Ну це наш той темний м'яч чи ні?
Да, я
М'яч дайте, будь ласка.
Поле там.